Христос воскрес! Вітаємо сьогодні і славимо Бога, хто як вміє. Святкуємо свята пасхальні, великодні, але хтось плаче гірко, а хтось радіє. У когось горе, бо рідні на війні. Щемить серденько, з очей стікають сльози. Вже другі пасхальні свята у них сумні, і багатьох з війни уже везуть в обозі. А люди розчаровано повторюють: «О Господи, чому? Чому ж так важко нас караєш? Чому наслав на нас оцю війну? Невже за нас, о Божий Сину, забуваєш?» І хочеться кричати: не нарікайте, люди, не звинувачуйте ви Бога, до Нього ви прийдіть. Тільки тоді Його присутність побачимо ви всюди, в своєму серці місце для Нього ви знайдіть. Ми ж добре знаємо, яка велика любов Христа. Своєю кров'ю Він гріхи наші омив. Мовчав, терпів, його до болю потріскані уста, та віру у спасіння людства Він не надломив. Чому ж така слабка та наша віра в Бога? Так легко ми забули, що Він нас спас. Чому ми, маловірні, нарікаємо на Нього? А Він так щиро і безмежно полюбив всіх нас. Згадаймо Боже Слово. Ісус тоді сказав: хто вірує і охреститься, буде спасенний. Щоб ми це пам'ятали, Він Євангелію для нас послав. Нехай же буде воно як хліб щоденний. Коли проснемось, ми Біблію до рук візьмемо. Для того, щоб не просто так читати, а порозуміти. Хоч півгодинки для розмови з Богом ми знайдемо. Для того, щоб нелегкі ці часи перетерпіти. Тільки тоді прийде для всіх нас перемога, засяє світлом ясним із небес, тому що люди схаменуться і прийдуть до Бога, і разом заспіваємо «Христос воскрес!»